Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб трошечки пограти в ігри кальмара, тому що, тому що, в принципі, я не знаю, мабуть, всі уже бачили цей серіал, всі його подивилися просто кому не лінь, тому м- я тільки, це, напевно, єдина є відмінність, да, там, то я не дивився. <laughs> Я не дивився геть зовсім серіал, проте я дуже знаю, що це, ну, така досить популярна тема в цілому. Тому думаю, чому б нам не зайти і трошечки не попробувати також зіграти в ці самі ігри. Якраз таки початок уже буквально за п'ятнадцять секунд. У нас е, виключили світло і відбувається щось недобре. Якась тривога. А чому? А шоу? Ага. Мене просто телепортнуло, все поняв. Мене просто кудись телепортнуло, да? Ага. Це якась кімната очікування, да? Є ось якісь, типу, як, ну, камери аля, да? Ага, starting soon, ну і почнемо ми буквально за двадцять п'ять секунд. Поняв, питань нема. О, диви, це ж я. <laughs> Диви, це ж я. Обалдеть. Ем... А чого ці всі, типу, ну, не закрашені, поняв? А отут ось, типу, моє. Не поняв. Якийсь прикол. Ну ладно, я в принципі годен пробувати. Uh, a game is currently in pro progress. А що це за звуки? Що відбувається? Не поняв. Um... Обалдеть. Become a guard можу. Можу стати, типу, самим оцим офіцером, да? Обалдеть. Що за звук? <laughs> Що відбувається? Якась музика. Е, ну це інструкція, це я, я розумію, як оце грати в цю штуку. Давай нажмемо skip тоді в цілому, да. На зелений ми рухаємося, на червоний не рухаємося. В принципі, це всі правила. Тому let's go. Оп. Все, зупинили, все окей. Все чітко, не рухаємося. Опа. <laughs> Пацан потух. Опа. Все, стоїм. А там ота блондинка, поняв, пропригнула, встигла. Обалдеть. Ну і все, ми, в принципі, теж добралися, тому окей. Let's go, let's go. А тут є якийсь ось віп, диви. Це що, це, це він прям віп в режимі? Обалдеть, пацан модний. Жесть. Є якісь ось фріскіни. Це що таке? А, це в самій грі, типу, я поняв. Ну, це нам не цікаво в цілому, то. Бо в мене, типу, із-за того, що в мене шмотки є поверх, поняв, то костюмчика в цілому то й не видно. І мені, типу, трошки байдуже. Що є ще такого в шопі? Е, The Masked Officer, це що таке? Плюс walkie-talkie, револьвер, control Mingle. А, револьвер М п'ять. А, ну тут, типу, просто все залежить від чого? Від самих. Е- ну, яка в тебе буде зброя, да, що ти можеш в цілому робити, але що прям суттєво воно від, від, відмінялось чимось? Ні, такого нема. Ну, окей. В цілому першу гру ми пройшли, тому це вже добре. Це вже good, що ми не в першій отакій, типу, як хвилі, да, откинулись.
А як оцей пацан помер? Ти що зробив таке, що ти помер? <laughs> А ти, а ти ж, а ти ж пройшла, що, що, як, як тебе вбили? Якийсь мем, ну ладно. Видно, й таке теж є. Є ось якийсь rewards. У мене два є, дві можливості, типу, переродитися. Окей. Якийсь пу... А, push ми можемо купити за двісті робуксів. Я тебе поняв. Ну, таке собі. Окей. У нас закривається над нами оця дорога, да? Але я так поняв, нічого страшного. Нас все одно все вернули сюди, тому все окей. Давай про всяк випадок я сховаюся, то я бачив, що ці пацани можуть стріляти, поняв, по тобі. <laughs> А коли стріляють, то можуть і убити. А, а, а то його того не хочеться. Хтось стукає. Що стукає? Що це таке? А, треба це сюди нажати, да? А. Це я вибрав команду? Чи що? Що таке? Як це працює? <laughs> Я не знаю. Ем, я нічого не розумію. Ну давай, типу, втикнемо в оці круже. А, ну тут все одно цих кружечків більше, тому. Щось це, коротше, щось, щось це значить, а що це значить, я так і не понял. Типу, це ми зараз вирішуємо, чи ми йдемо, ну, опять в оцей green light, red light, чи ні? Чи як? О, опять ця музика, обалденно. І що далі? А, <laughs> зараз ми будемо з, з тої. Да, з коржиків вирізати приколи. Окей, поняв. Ну це таке, це я. Ну, це ще я пам'ятаю. А, це щось гонки теж оці, типу, я пам'ятаю. А, то це якраз таки не коржики будуть, це гонки, походу. Обалдеть. Ммм, прикол. А що робіть? Що треба робіть? Нічого не понімаю. Вообще не вдупляю. Що треба робити? Чи це вони проходять щось, а ми просто, типу, втикаємо? Я не понімаю. <laughs> Я вообще нічого не розумію. Це жесть. Опа. Потушили пацана. Оце то да. Прям на очах прихлопнули. <laughs> Ти поняв? Ну я не знаю, я тако, типу, трошечки втикаю, що вони взагалі роблять, але я не розумію. Чого ми, типу, бігаємо тако, ну, АФК? Нам не дали ніякого завдання, ми просто бігаємо, втикаємо. Якийсь мем. Тут ось на цих столиках, типу, теж якісь як ігри. Поняв? Опа, там воно вже когось прихлопнули. Ну тут ось тільки одного з цієї сторони прихлопнули, поняв? Ці, типу, ну, нормально рухаються, да? <laughs> Обалдеть, аж сам оцей охоронець в шоці. О, це типу тепер я проходжу. Все, поняв, давай, let's go, let's go. Що робить? Типу подушечку оцю кидати, чи що? Угу. Я поняв, прикол. А, і треба туди, типу, докинути штуку, да? Ми тепер всі будемо кидати, чи як? А, збити надо! Я поняв, обалдеть! І ми всі по черзі проходимо оці штуки, поняв? Ем...
Як він то ловить, що він ловить, я не понімаю. <laughs> Що це за прикол? Ну, типу, да, він пройшов завдання. А що він зробив, я не поняв вообще. Тут ось щось, типу, розкрутити, да? Що треба зробити? Опа, дзигу закрутила. Ага. І тепер зараз моя черга, да? Що мені треба робити? Click to throw. А, треба набити оцього воланчика, да? Я тебе поняв. Сюпем. Let's go. Погнали. Я прийшов, да? Я прийшов. Я все зробив правильно. Юху! <laughs> Команду не підставив, сам не помер. Все, let's go, good. І тепер наступна команда проходить, да? Взагалі якась третя. Обалдеть. Коротше, і типу таким чином від, відсіюється якась певна, ну, каста людей, як то правильно. А чого там го іде воно? Час два тридцять, да? А там не йде воно. А, бо всі команди тут уже пройшли, типу, да? Да, диви, тут ніхто не проходить. А в нас, мабуть, оце остання, чи як? Все, штуку пройшли цю. Так, давайте, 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 поки в нас ще є час. Він не понімає, що робити, диви. <laughs> Він не понімає, що робити. <laughs> Він в шоці, поняв. Ну, але тим не менш, кстати, його не прибило, да? Чи що? Ем, ну да, походу, да. Прикол. Що по часу? А, все, ми вже програли. Ех. А це йо, а як тепер, якщо наша команда програла, типу, ну, по цьому часу, да, вони, типу, швидше впорались. То це що, всі ті, хто оце за оцих, хто там кру... не видно в мене в кружечки, да, ми? То всім, типу, габела? Чи як? Ой-ой, пацана прибило. <laughs> Там когось хлопнули, братан. Так, воно пацан набиває воланчика, і типу оце. О. А, в нього ще є спроба, да? Ну тут все, да. Тут пройшли. І як, і що? Ну, пройшли, да? Все? Чи що? Нічого поки не розумію. О, кудись завантажуюсь. Сюди завантажуюсь. Ага, все, поняла, поняла. Cash price воно є, ти поняв? Диви, вже один, один мільйон сто тисяч, поняв, доларів. А, ну як. І тепер треба опять обрати команду, да? Ну давай буду за кружечків, окей. Я вибирав за кружечків, я був за кружечків, давай буду тепер е, далі за круг. Чому б і ні? Нас в цілому воно показує більше. Нас десять е, хрестиків, типу п'ять. Значить, їх менше. Значить, в теорії, типу, ми, типу, ну, нам буде легше якось. Але диви, до хрестиків тако поступово приєднуються, поняв? Так. Ну, кружечків тепер по ітогу все одно більше. Yes? Да. В цілому, вроді би, як дам. Хорошо, що тут далі? Якісь каруселі. Get on the platform and wait for it to spin. A number will be called. You must from a group of that number. Enter a room. Обалдеть. Я поняв, походу, що це за прикол тут треба робити. Ну, давай попробуємо, не знаю. Але це якийсь шок. Так, штука почала крутитися.
Чотири плеєра, да? Ну, ось чотири. Ось. Я заліз. І що? Закрив. Можу відкрити. А, треба, щоб, типу, в кожній кімнаті було чотири, чи що, чи як? Нічого не розумію. Ну, у нас три з чотири. Ну, все, ми програли, типу, да? А. Я програв. <laughs> Ну ладно, давай нажмемо респаун. Е! Що за Роблокс у мене є респавни? А типу виживали всі. Так а я ж думав, що всі, типу. А, ні, вони, напевно, теж откинулись. <laughs> Діти ні. <laughs> Ой, обалдеть. В общем-то, якийсь такий режимчик прикольний, насправді дуже мені сподобався. Проте, якщо він вам сподобався, обов'язково не забудьте тицнути сюди вподобайдена, а також підписочку на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.